Армія Р Ф атакувала Харківщину безпілотниками. Уночі були влучання в екопарк, є загиблі, травмовані тварини. Також безпілотники зруйнували вольєри на території. Зараз встановлюються усі наслідки. Більше готова розповісти наша колега-кореспондентка Катерина Кусмарова. Катю, я тебе вітаю і розповідай, будь ласка, наскільки значними є власне наслідки цього влучання.
Вітаю, колеги. Ми наразі перебуваємо на місці влучання в екопарку. Сьогодні вночі росіяни поцілили сюди три безпілотники, і на місці удару й досі тіла загиблих тваринок. Це дві козочки, одна з них була вагітна. Ще п'ять тварин постраждали, у них контузії, наразі їх переведуть до інших вольєрів. Це центральна частина парку, контактна зона, усі тваринки тут були ручні, сюди приходили діти годувати тварин. Також були пошкоджені вольєри, вибиті вікна, зруйнований і будиночок матері та дитини. Сказати вже, котре це влучання по парку важко, і ніхто це сказати не може, адже вже не рахують, адже з перших днів повномасштабного вторгнення росіяни постійно цілять сюди, вбивають тварин, людей, і його намагалися вже відновлювати, однак тепер доведеться робити це знову.
Прильот був у центральну частину парку, це за мною якраз контактна зона фельдманика парка. Тут діти приїздять, годують тваринок, тут всі тварини ручні, вони з ними граються, всі ці тваринки, які за мною, вони приучені до людей, приучені до смаколиків.
Нагадаю також, що сьогодні вночі росіяни поцілили по багатоповерхівці, було пряме попадання у квартиру на п'ятому поверсі. Так, було пошкоджено щонайменше три будинки, вибито сто п'ятдесят вікон та пошкоджені автівки, які були припарковані поряд. Постраждали загалом вісім людей, за даними прокуратури. Це троє жінок, два чоловіки та одна шестирічна дитина, які отримали гостру реакцію на стрес, двадцятиоднорічний хлопець, який отримав опік шиї, та п'ятдесятивосьмирічний чоловік, який дістав поранень обличчя. За даними прокуратури, росіяни використали безпілотник типу «Герань-два». Це наразі вся інформація, колеги.
Тобі за озвучену інформацію про обстріли Харківщини і наслідки цих обстрілів, зокрема і в екопарку, і влучання у багатоповерхівку Харкова, розповіла наша колега Катерина Кусмарова.
тисяча сто четвертий день повномасштабної війни Росії проти України. Дякуємо нашим силам оборони за захист. В ефірі нацмарафону «Новини». Я Олена Морозова. Вітаю. Франція та Велика Британія пропонують установити перемир'я в Україні на місяць із забороною ударів по енергетичній інфраструктурі. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. Він наголосив, Європа має бути частиною переговорів, а не лише спостерігачем за домовленостями США та Ер Еф. Він також підтвердив, що європейських військ найближчим часом в Україні не буде, але миротворці можуть з'явитися пізніше.
Ми не віримо у перемир'я, досягнуте лише американцями та росіянами. Путін прагнутиме насамперед принизити Україну, зокрема шляхом її демілітаризації. Альтернативою може стати перемир'я у повітрі, на морі та в енергетичному секторі, яке триватиме місяць. Це гарантуватиме європейцям місце за столом переговорів.
Велика Британія, Франція та інші союзники розпочнуть роботу над мирною угодою для України. Про це заявив прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. Він додав, що Київ має отримати найсильнішу позицію на переговорах, а також підкреслив, що будь-які домовленості повинні мати надійні гарантії, які унеможливлять нову війну в майбутньому.
Зараз ми домовилися, що Велика Британія разом з Францією і, можливо, однією чи двома іншими країнами працюватиме з Україною над планом припинення бойових дій. А потім ми обговоримо цей план зі Сполученими Штатами.
Стармер також наголосив, що до коаліції можуть долучитися нові країни. За його словами, кілька держав висловили бажання приєднатися до ініціативи щодо гарантування миру в Україні. Стармер також наголосив, що на зустрічі у Лондоні лідери домовилися і надалі тиснути на Росію санкціями, підтримувати територіальну цілісність та суверенітет України, а також сприяти розвитку її оборонно-промислового комплексу. Україні потрібен саме мир. Гарантія безпеки є ключем до цього. Про це у своєму традиційному вечірньому зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Він поінформував, що найближчим часом у Європі сформують, цитую, наші сильні позиції. Мова йде про лінії, яких маємо досягти, і лінії, з яких не можемо відступити. Після цього позиції будуть представлені партнерам у Сполучених Штатах.
Щоб мир був реальним, потрібні реальні гарантії безпеки. І це позиція всієї нашої Європи, усього континенту. Найближчими днями, найближчими тижнями буде дипломатія заради миру. І заради того, щоб всі ми були разом. Україна, вся Європа і обов'язково, обов'язково Америка. Звісно, ми усвідомлюємо важливість Америки, і ми вдячні за всю підтримку, яку ми отримали від Сполучених Штатів Америки. Не було такого дня, щоб ми не відчували цієї вдячності, бо це вдячність за збереження нашої незалежності.
Україну потрібно поставити у позицію сили. Про це заявила голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вона наголосила, для цього необхідно надати Україні засоби захисту, які перетворять її далі, цитую, на сталевого дикобраза.
In a position of strength, that it has the means to fortify and protect itself uh, from the economic survival to the military uh, resilience.
Ми повинні поставити Україну в позицію сили, щоб вона мала засоби для зміцнення і захисту себе. Це фактично перетворення України на сталевого дикобраза, який не перетравлюється потенційними загарбниками.
Uh, it's basically turning Ukraine into a steel porcupine that is indigestible for potential.
Обмін полоненими та повернення незаконно вивезених у Росію дітей мають передувати перемир'ю. Про це йдеться у заяві Офісу президента України за результатами саміту у Лондоні. У відомстві зазначили, що на саміті також обговорили продовження фінансової підтримки української оборонної промисловості, включно з інвестиціями у внутрішнє виробництво зброї, а також збільшення фінансування оборонної промисловості Європи. Обговорили і важливість ролі США для забезпечення підтримки та спільної роботи заради закінчення війни і трансатлантичної єдності. Триває розробка плану на основі пропозицій Франції та Великої Британії. Наступна зустріч європейських лідерів відбудеться найближчим часом. На ній представлять новий посилений оборонний план для Європи. Ізраїль погодився на пропозицію США щодо тимчасового припинення вогню в Газі для звільнення заручників. Про це заявив прем'єр-міністр країни Беньямін Нетаньягу. План спецпосланця США Стіва Віткоффа передбачає поступове звільнення заручників і продовження перемир'я до кінця іудейського свята Песаха. Однак Хамас поки що не дав офіційної відповіді. Ізраїль наголошує, що бойові дії можуть відновитися після сорока двох днів, якщо переговори проваляться. Ситуація залишається напруженою, а сторони готуються до подальших рішень. Вісім постраждалих унаслідок влучання російського безпілотника у багатоповерхівку Харкова. Серед поранених семирічна дитина. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Росіяни атакували Харків і область безпілотниками напередодні ввечері. Один з них влучив в житловий будинок в центрі міста. Загалом унаслідок атаки пошкоджено три будинки, вибито майже півтори сотні вікон. На місці події працюють відповідні служби та волонтери, зазначили в ОВА.
Відбулася також пожежа на п'ятому поверсі в квартирі, в яке було влучання, в сусідній квартирі. Але, ну, дуже велике чудо, що немає ні загиблих, ні серйозних поранених, оскільки це, ну, велике, великий будинок, в якому мешкало багато людей.
Склом, скорее всего, вот волосы, все это. Скло, поэтому твари, это не, это не люди, это что-то с чем-то, я не знаю, что это такое.
Склом, швидше за все, ось у волоссі все це. Тому це тварюки, це не люди, це щось із чимось. Я не знаю, що це таке.
Добре, що один я був вдома.
Добре, що один я був удома, а квартири немає, квартири немає.
А квартири немає, квартири немає, все.
Все вибито, все зламано.
Все вибито, все.
Наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року росіяни захопили Бучу. У місті тривали важкі бої, а місцеве населення потерпало від страшних злочинів. Люди опинилися в облозі. Але на початку березня вдалося організувати евакуацію. На свій страх і ризик місцеві намагалися виїхати з оточення. Попри це, у Бучі залишились кілька тисяч людей. Спогади тих, хто вижив і допоміг вижити іншим, у сюжеті Софії Куценко.
Евакуація, Буча триває, так що не переживайте. Все вже, і дідусі, і бабусі поїхали, всі, хто не хотів їхати, всі поїхали.
З маленькими валізами і пакетами, в які вмістили все життя, налякані, але живі – це перші кадри евакуації з Бучі у березні дві тисячі двадцять другого року. Людей з окупації вивозили великими автобусами під звуки вибухів та прицілом ворожої зброї.
Саме таке було, коли люди стояли, то на БТРах проїжджали росіяни таким нахабним видом, із зброєю на броні, і їхали дуже тихенько, повільно, вздовж людей, які очікували. І це така, ну, напруга була у людей.
Евакуація тривала в кілька етапів, згадують місцеві. Зелені коридори контролювалися росіянами. Загарбники обшукували транспорт та перевіряли населення. І передбачити розвиток подій було неможливим.
На блокпосту було е, забрано хлопця молодого. І через те, що в телефоні знайшли фото е, коктейлі Молотова, його відвезли в ліс і розстріляли. Була ситуація одна, де російський солдат хотів забрати дівчину прямо з машини, але мама втрутилася і не дала цього зробити, і їх чуть там не розстріляли.
Зрештою, евакуювати вдалося дев'яносто відсотків населення. Серед них був і Владислав. Сам чоловік, військовослужбовець зе ес у. Мобілізувався з початку повномасштабного вторгнення, брав участь в обороні міста і гуманітарній допомозі. Зізнається, виїхав вимушено, бо мав вивезти родину. Після повернувся до захисту України.
Дружина на перевірках, коли росіяни нас зупиняли, то дружина робила так, щоб малий плакав. Малий починав плакати, і вони нас якось так швидко пропускали, дивились багажник, прощупували мене, ставили ну, до машини руки вгору, і все, і відпускали.
Однак близько трьох тисяч людей залишилися в окупованому місті. Від евакуації відмовився і Леонід з дружиною. З першого дня Великої війни чоловік був в теробороні, згодом почав волонтерити. Разом з побратимами інформували місцеве населення та забезпечували їх гуманітарною допомогою.
І кожен день ти дивишся, ти знаєш, де у людей які проблеми з харчуванням, де з ліками, де кому що треба допомогти.
При цьому в місті цілодобово точилися запеклі бої та не вщухали обстріли. Росіяни через будь-що розстрілювали та катували місцевих. Леонід каже, було дуже страшно, але піддаватися паніці часу не було. Навіть у полоні та на допиті росіян. Усвідомлення пережитого, зізнається, прийшло після деокупації.
У нас табір промінисти є, і там були розстріляні хлопці в підвалі. І просто коли ми першого квітня туди зайшли, побачили людей, які були точно так же упаковані, як кажуть, росіянами при полоні. Це скотч на, на руки, на обличчя. І тільки ми живі остались, з пісочниці вийшли, на колінах сиділи, а вони так і остались на колінах в підвалі.
У ворожому полоні був і Дмитро. Залишитися в живих, зізнається, вдалося дивом. І після звільнення з підвалу чоловік продовжив допомагати місцевим. Гуманітарний штаб під його керівництвом спочатку працював в міськраді, згодом його перенесли в лікарню навпроти. При цьому допомогу готували ще й дистанційно.
Як тільки закінчилася окупація, вже чекало там близько вісімдесяти фур для того, щоб заїхати в місто і максимально на людям, ті, що залишилися і пережили окупацію, максимально допомогти продуктами, харчуваннями, теплими речами, газовими балонами.
Окупація Бучі тривала тридцять три дні і зрештою тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року ворожі війська покинули місто. А вже за кілька днів світ дізнався про страшні злочини росіян. Від звірств загарбників, за офіційними даними, загинуло понад півтисячі людей. Слідства тривають і нині. Попри це, до міста майже одразу почали повертатися люди. Владислав приїхав одним із перших.
Буває, навіть не хочеться деякими вулицями ходити, тому що ти заходиш на ті вулиці і тебе просто цей двадцять п'ятий кадр перед очима.
Нині Бучанську громаду активно відбудовують, вже відновили дев'яносто сім відсотків пошкодженої інфраструктури. Зараз тут проживає близько сімдесяти тисяч людей. Софія Куценко, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Випадкові події. Виставку з такою назвою відкрили у столиці. двадцять українок, інноваторки та художниці досліджували, як можуть взаємодіяти разом і якими знаннями можуть поділитися одна з одною. Проєкт – це спроба указати на гендерний дисбаланс у науці та мистецтві. А серед проблем, які піднімають у своїх роботах – екологічне ведення господарства, інклюзивність міст, зміна клімату та психологічне здоров'я. Соня Григорчук розкаже вам більше.
Архітекторка, біологиня, соціологиня, дизайнерка. Фахівчині із різних сфер науки об'єднались із художницями, щоб створити нове і дослідити жіночу співпрацю.
At the beginning, uh, when we
На початку, коли ми тільки почали обговорення ідеї, ми не мали уявлення, яким буде результат такої співпраці. Однак вийшло значно краще, ніж ми сподівалися, і ми дуже щасливі.
Проєкт втілювали декілька місяців. Протягом одного з них жінки разом працювали в лабораторії і шукали шляхи поєднання своїх знань в інсталяції та в експонати.
Це проєкт про ядерну безпеку. Основна скульптура – це чорнобиліт, це мінерал, який виник в результаті вибуху на четвертому енергоблоку ЧАЕС. Моя партнерка, з якою я працювала, це Катерина Шаванова. Вона дослідниця і вона працює з, в Чорнобилі.
І вона дуже знає багато чого може розповісти про це. І саме вона надала інформацію, як має виглядати чорнобиліт.
У своїх роботах жінки порушують низку питань. Серед них екологічне ведення господарства, інклюзивність міст, зміна клімату, ризики технологічного розвитку та психологічне здоров'я.
Наш проект з моєю партнеркою Марією називається «Своя кімната». Суть полягає в тому, що у кожної жінки має бути свій простір, свій особистий простір для самореалізації, для того, щоб жінка почула себе, зрозуміла, чого їй хочеться в цьому житті.
Частину виставки присвятили видатним жінкам минулого, які за життя не отримали визнання, на яке заслуговують. В експозиції охопили період другої половини двадцятого, початку двадцять першого століть.
Цей проект був створений для того, щоб висвітлити жінок в науці, інноваціях і мистецтві, які були недовисвітлені в історії і про яких ми досі мало знаємо. Тобто мета цього проекту – розказати про їх досягнення, представити їх проекти, але окрім цього також подивитися, яка може бути динаміка між ними.
В Українському домі побачити виставку можна до шістнадцятого березня. Куратори кажуть, хочуть повести окремі експонати на показ у головний офіс ООН у Нью-Йорку. Соня Григорчук, Вадим Мороховець, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.